Ми це зробимо з вами через сервіс Search Console. Не складно, дуже легко проходиться ця вся історія. Це буквально декілька хвилин, все поетапно покажу, не переживайте. Друге – це заведення обов'язкових налаштувань, які вам потрібні будуть. Ну і третє – заливка фіда. Виглядає як надто там складно та інше, з усім справитись насправді не дуже складна історія. Просто потрібно поетапно пройти. На жаль, ще <laughs> Horoshop там з промом не придумали там по API якось це робити, як Shopify. Що ти заходиш в апку, нажимаєш одну кнопочку і відразу зв'язка всього йде. Ну, поки що з цим працюємо, але також це дуже зручно. Насправді ці системи, Horoshop в тому числі, працює над тим, щоб полегшити вашу роботу з платними рекламними інструментами. То, з чого починаємо? Дивіться, нам потрібно спочатку буде з вами що зробити? Search Console. Для чого вона нам потрібна? Ще раз, через неї буде дуже зручно підтверджувати права на сайт, тому що ми через неї це все будемо робити в Merchant Center. Що для цього потрібно буде зробити? Перейти на оцей сайт, який називається search.google.com. Далі заходимо сюди в нашу адмінку Horoshop, в утиліти, файли для зовнішніх сервісів. Що робимо? Копіюємо наше доменне ім'я, воно в мене виглядає так, тому що <laughs> я не садила якесь доменне ім'я на цей сайт. Нажимаємо «Продовжити», обов'язково вибирайте цей другий блок. Зараз хвилинку, я вже пробувала підтверджувати на піддомені.